Не взяв Ердоган перемогу одразу у першому турі. Що це для нього означає? Його позиції в країні послаблюються. Чи має шанс його супротивник перемогти у другому турі?
Для нього цей результат, він кращий, ніж прогнозували більшість турецьких соціологічних опитувань, бо якщо дивитися на, ну, там, 12 з 15 турецьких опитувань давали ситуацію навпаки, тобто, що вони не набирають 50%, але Киличдароглу на першому місці, а Ердоган на другому. А сталося абсолютно навпаки. Тому, в принципі, для Ердогана це непоганий результат. Я б навіть більше сказав, мені здається, що для штабу Ердогана і його команди те, що він не переміг в першому турі, це навіть добре. Тому що якби він переміг з результатом 50% там, і 52, 51, ну тобто там на сотні відсотків там було б більше 50% він би переміг, це було б складно. Тому що всі, ну це було б складно з погляду його легітимності і легітимності виборів. Бо ви самі розумієте, ну коли там різниця, він там перемагає з відривом в піввідсотка, звісно ж, всі будуть сумніватися в тому, наскільки чесний був підрахунок, почнуться там позови до Центральної виборчої комісії з вимогою десь перерахувати голоси і так далі. А тут зараз він має шанс перемогти в другому турі, і, ну, по суті, це буде більш сильний, ну, по суті, сильніший такий народний мандат, аніж якби він переміг в першому. Тому я б сказав, що для Ердогана непогано, насправді, те, що сталося. Тобто, по суті, ми уникнули певної політичної кризи, яка могла бути спровокована в результаті, якби, наприклад, правляча партія сказала, ну, ми перемогли в першому турі, все, там, закругляємося, йдемо додому. І, ну, тобто, я думаю, що вони, можливо, вони навіть і раді у себе, що все-таки буде другий тур, і вони зможуть всім, мовляв, довести, що, ну, по-перше, підрахунок голосів був чесний, і, в принципі, там, ну, не так багато було претензій. Дійсно, от вчора всі спостерігали в прямому ефірі, якби все, ну, більш-менш нормально було, тобто якихось великих провокацій на дільницях не було і так далі. Ну, тобто це те, чим лякали там опозиціонери, коли казали, що можуть бути вкиди, фальсифікації і так далі.
Ну, якісь відео там в мережі розповсюджувались з нібито підписами там на користь Ердогана. Чи це такі зовсім поодинокі випадки, немало такого масового?
Ну, я бачив, але поодинокі. Ну, тобто масових не було, принаймні, ну, про це опозиція в першу чергу піднімала ці теми. А вони вчора По суті, там в них була, ну, вони там натякали на те, що в них може бути якась претензія, але зрештою вони визнали результати виборів, тобто вони не стали розкачувати ситуацію. Єдине, що вони вчора весь вечір закликали до того, щоб їхні прихильники не йшли з дільниць, ну, зрозуміло, тобто, щоб вони там досиділи до кінця, щоб не було провокацій, і щоб якби продовжили моніторити сам процес відкриття ну, цих бюлетенів, да, і підрахунку голосів, бо там на дільницях були і волонтери з числа прихильників опозиції, і з числа прихильників президента і його партії. На парламентських же виборах от там сталася несподіванка, тому що <laughs> правляча партія отримала більше, ніж прогнозували. Вони отримали, по суті, впевнену більшість, а не хитку, які, тобто їм взагалі прогнозували, що в них буде або більшість там така дуже невпевнена, або взагалі, що опозиція візьме парламент. Але, ну, сталося абсолютно навпаки. Відтак у Ердогана в будь-якому разі буде підконтрольний йому парламент. Навіть якщо Киличдароглу переможе у другому турі, ну, по суті, опозиція не матиме повного контролю над політичною системою.
Що це взагалі означає далі для Туреччини? Ну, ми маємо зараз з Туреччиною такі, зрозуміло, що певні політичні стосунки, вони виступили посередниками між нами і Росією для функціонування зернового коридору. Що і як для Туреччини, і для нас ця перемога Ердогана означає?
Ну, поки що нічого, він же не переміг. Ми чекаємо 28 числа, та, і будемо дивитись, тому що це важливо, тому що якщо переможе Ердоган, тоді все зрозуміло, все лишається як було до цього, і якби ми далі будуємо свої стосунки з Туреччиною Ердогана і з його командою, ну, в принципі, на тих, по суті, принципах, на яких це відбувалося раніше.
Ну, так.
Я не думаю, що Ердоган якось сильно змінить політику Туреччини зовнішню, ну, якщо він переобереться. Якщо переможе Киличдароглу, я думаю, в Туреччині буде політичний клінч, буде постійне політичне протистояння, опозиція буде намагатися змінити політичну систему, як вони це обіцяли, в них, скоріш за все, не вийде, їм будуть протидіяти прихильники Ердогана в парламенті, і, скоріш за все, це означатиме, що Туреччина скотиться у внутрішній порядок денний, тобто внутрішні питання, і буде менше займатися зовнішньою політикою. Відповідно, тут є два варіанти. Або в такому разі вони просто по інерції будуть працювати так, як працювали при Ердогані, тобто вони не будуть робити різких кроків, вони не будуть нічого змінювати ні у відносинах з Україною, ні у відносинах з Росією, ну, тобто, тому що якби вони будуть займатися внутрішніми питаннями. Або другий варіант, ну, власне, вони будуть намагатися якісь різкі кроки для того, щоб компенсувати там якісь провали у внутрішній політиці. Вони будуть намагатися все-таки розвернути зовнішню політику, наприклад, там більше критикувати Росію або навіть запровадити проти неї якісь косметичні санкції і таким чином втратять посередника, і таким чином, я думаю, що Туреччина, ну, перестане грати ту роль, яку вона грає, тобто роль такого от балансуючого гравця в трикутнику Росія, Захід, Україна, і нам доведеться шукати нового посередника.
Угу.
А цей суперник Ердогана зараз, як би ви його характеризували? Що це за людина взагалі?
Що це за політик?
Що за політик, так?
Да.
Він є системним опозиціонером, ну, я так вважаю, тобто він давно в політиці, дуже давно. Він старший за Ердогана, йому 74, Ердогану 69, якщо я не помиляюся, і він не є найбільш популярним опозиційним політиком. Тобто найбільш популярні це мери Анкари і Стамбула, а Кемаль Киличдароглу він такий посередній, скажімо так. Ну, і саме ж тому проти його кандидатури не могли довго домовитися про те, щоб його висувати на вибори, бо всі сумнівалися, що це хороша ідея, мовляв, ну, він його знають, але він не є найбільш популярним серед виборців. Але тим не менше домовилися саме за нього. Він традиційний кемаліст, я б сказав, ну, в тому плані, що він прихильник спадку Мустафи Кемаля Ататюрка, засновника Туреччини, Турецької республіки. Ну, як і всі вони, насправді. Просто Киличдароглу він більше центрист. Тобто, якщо от ближче до європейських політичних практик підходити, він якби такий от чисто політичний, він центрист, намагається грати між лівими і правими. Він виступає в цілому за баланс, як в внутрішній системі, так і в зовнішній політиці. Ну, сам по собі. Я та зараз не беру там фактори впливу якихось його партнерів по коаліції або країн зовнішніх. Сам по собі Киличдароглу, по суті, не сильно відрізняється від Ердогана. Єдине, що він в його кампанії він більше акцентує увагу на тому, що Туреччині потрібна не президентська республіка, а сильна парламентська демократія, більш плюралістична, космополітична, ну, яка може забезпечити, на його думку, рівні права всіх, в тому числі меншин. Він же ж тому на цих виборах дуже-дуже багато присвятив увагу якраз питанню не лише прав людини і свобод, але і прав меншин, особливо курдської меншини. Саме тому за нього курди в основному проголосували, і 7 з 10 найбільших результатів у нього на різних округах – це якраз округа, де живуть переважно курди. Тобто він реально зумів перетягнути їхні голоси, ну, в тому числі за рахунок того, що якби така позиція просто вона є достатньо болючою в Туреччині. То я так розумію, що не всі виборці оцінили його цей такий прокурдську програму. Але тим не менше, тобто він є, по суті, така лайтова космополітична версія Ердогана, єврооптимістична навіть, я б так сказав.
Ну, тобто для України в разі його теоретичної перемоги глобально нічого не зміниться між нами, українцями і турками.
За замовченням не зміниться, ну я так думаю, але знову-таки тут просто є... Якщо мислити з погляду об'єктивних національних інтересів Туреччини, тобто що добре для Туреччини, то вони не мають нічого змінювати. Тому що, в принципі, та позиція, яку вони займають зараз, вона для них, ну, дуже і дуже ефективна. Тобто з погляду їхніх інтересів. Я зараз не про нас скажу, а саме про те, от, що їм краще. От, в принципі, оце балансування, яке вони досі зберігають з початку війни, воно дозволяє Туреччині вирішувати дуже багато задач, і воно відповідає їхнім інтересам. Якщо сюди додавати якісь суб'єктивні фактори, про які ми небагато знаємо, це особисті погляди Киличдароглу, це вплив його партнерів по коаліції, про яких ми взагалі нічого не знаємо, яка в них програма зовнішньої політики. Бо ми ж маємо не забуваємо, що опозиціонери про що домовилися. Якщо Киличдароглу переможе, всі інші лідери опозиції отримують посади віце-президентів. Тобто це буде система, де є президент і 7 віце-президентів, які між собою будуть приймати рішення консенсусом, кожен матиме право вето на будь-які рішення. Тобто ви можете собі уявити, що, ну, спрогнозувати таку політику нереально. Тобто я поняття, наприклад, не маю, яку позицію там мер Стамбула, який може стати віце-президентом при Киличдароглу, там займає щодо питання там Сирії, Лівії, України, там Росії. Вони про це взагалі нічого не кажуть. Сам по собі Киличдароглу, він політик, який виступає за баланс. Тобто за, по суті, те саме, що зараз відбувається при Ердогані з зовнішньою політикою. Плюс іще один фактор. Ми не знаємо, наскільки турецька опозиція, під яким турецька опозиція перебуває впливом країн Заходу. Бо про це багато говорять, про те, що вони є прозахідними, але прозахідність – це ж таки, ну, це абстрактно, що ми маємо на увазі. Тобто ми можемо говорити про те, що вони виступають за більш тісну співпрацю з країнами НАТО, є, це правда. Чи є там політичний вплив країн Сполучених Штатів, наприклад, країн Європи на турецьку опозицію, це велике питання. Наскільки вони, в принципі, можуть на них впливати. І це теж фактор, який дуже важливий і який, ну, дуже складно оцінити. От чисто, ну, я не можу це вирахувати, наприклад. Я не знаю, чи при Киличдароглу він захоче зберегти самостійність Туреччини на міжнародній арені, чи він буде рухати Туреччину в фарватері, наприклад, політики Вашингтона. А це дуже серйозна зміна, тому що це означатиме, що Туреччина, наприклад, ну, буде вимушена запровадити якісь санкції проти Росії, або, наприклад, не дозволяти Росії обходити санкції через Туреччину, використовуючи як транзит. Тобто наступити десь на свої інтереси заради того, щоб бути там в коаліції з тими країнами, ну, тобто виконувати, по суті, відповідати інтересам там інших країн. Тому, тобто, я не знаю, що тут сказати. Насправді, по опозиції у нас дуже багато невідомого. Ми не знаємо, як вони будуть себе реально поводити, тому я за замовченням вважаю, що нічого не зміниться, але, ну, треба дивитись.